І так, всім привіт! Сьогодні у нас, як бачимо, ось такий Ланос з двигуном 1.5. Що у нас тут? У нас машина не заводиться, її до мене притягнули. Бачимо, машина така вже трошки її життя, як то скажуть, потягало. В общем, яка тут ситуація? Тут не крутить бензонасос. Нема питання на бензонасос. До мене тут уже хлопці лазили, щось робили. Тут ось отак от валяється насос, модуль. Сам насос, я так зрозумів, сам електродвигун вони міняли. Ось він, я прозвонив 6 Ом, обмотка дзвониться. Ну, його ще напряму, правда, не підключав, але видно, що він новенький. Що я тут зразу, давайте вам покажу, що я вже зробив. І що будемо робити далі зараз. Зараз тільки мені треба взяти мою контрольку. Так. Так. Підключаємо на мінус. Відразу ось наше реле. Ось таке воно. Тут у нас оці ось два контакти. Оцей і цей, цей йде у нас на насос. Значить, перевіряємо. Тут нема. Тут, як бачимо, у нас є плюс, плюс є на... А, треба включити запалювання, зараз включу. Так, запалення включив. Оце у нас іде на ось наш головний плюс. Від цього, якщо не ошибаюсь, оцей предохранитель, ось наш запобіжник. Ось іде у нас на катушечку реле і, соответственно, у нас должен тут бути мінус. Щоб це перевірити, чи дають ЕБУ, дає мінус, ми отак от можемо його втулити. Зараз я просто покручу стартером, подивимося, чи буде вона у нас загорати. Як бачимо, на реле у нас повністю ЗБУ приходить. Ну, управління, все у нас є. Ну, на самому насосі у нас нема. Я тут що зробив? Я зразу поліз розбиратися, думаю, бо можливо отут є у нас перехідний роз'єм. Роз'єм тут, це я вже тут трошки розібрав. Оцей роз'єм, ну я дивлюсь, що тут ще у нас підключена сигналізація. Це я тут поки це достав, щоб мені трошки на оцей роз'єм. Ось він у нас С203 він називається. Ось приходить у нас, я не знаю, зараз я вам з цієї сторони покажу. Так. Ось роз'єм, ось у нас коричневий з білим провід. Це у нас наш іде у нас на насос.
І вже пішло воно сюди в жгут, і пішло воно ось отак, і приходить туди до фішки насоса. Це я вже подивився по електросхемі. Якщо вийде, то я її в відео добавлю. Так, дивіться далі. З цієї сторони, ось, ну, ответна у нього часть. Треба нам перезвонити. Зараз я, що я хочу, ну це щось мені кажеться, що все-таки це буде ця сигналізація виновата. Що я хочу зробити? Зараз просто проводом перемкнемо, щоб у нас реле постійно був плюс, і будемо приміряти, що у нас воно покаже. Ну, хоча я хочу вам сказати, що як тільки машина заїхала, я переміряв на фішки, на насосі. Зараз я покажу, де цей контакт. Сама фішка на оцій фішці, на оця ось фішка, оцей ось верхній правий контакт, ось у нас коричневий з білою полосою, це йде на наш насос. Рядом середній з ним це йде маса. Ось. Зараз покажу, що я хочу зробити. Коротше, я тут просто перемкнув, щоб у нас завжди воно було включене. І тоді йдемо там з салона, починаємо перевіряти, чи приходить у нас живлення на той роз'єм, на який нам треба. І я вже далі буду показувати. Зараз я його розсоединю, щоб нам був доступ до кожного з контактів. І так, роз'єднав я ці ось два роз'єми. Ось наша часть тут. Як бачимо, у нас всього три контакти. Давайте там. Ну да, їх три. Просто камера не передає. Контролька у нас тут не світиться. І тут, соответственно, теж у нас. Так, тепер давайте з цієї сторони. Так, у нас тут, це у нас общ. Ще тут у нас якийсь нічого. І ось наш провід. Так, значить, у нас тут плюсик є. Давайте перевіримо, чи це він, чи не він. Зараз. Отак зробимо. Чик. Витягнув. Бачимо, контролька у нас погасла. Значить, це наш плюсик. Все, тепер ми бачимо. Тепер ми можемо. Так, це значить, у нас частина йде в моторний. А ця частина, ось цей провід, як я і казав, він йде туди у нас на роз'єм. Зараз я прозвоню. Подивимося, що у нас ще тут. Так. Так, друзяки. Мабуть, я був правий. Дивіться. Ось наш провід. Ось ізолента якась туди пішла. Вона кудись пішла ось сюди в жгут. Ось ось. Дивіться. У нас тут ось якесь реле. Мабуть, це реле на блокування. Скоріше за все, зараз я тут розмотаю. Трішки. Да, бо то, що тут ізолента, стяжки. Зараз я розмотаю, бо одною рукою не дуже Є доступ туди. І, мабуть, що, мабуть. Зараз я там розмотаю, подивимося, чи то дійсно та скрутка, що нам треба. І вже тоді будемо дзвонити ту частину до цього роз'єму. Тут повинен бути якби цілий провід, вроді більш там ніяких переходних роз'ємів нема, судячи з схеми, і йде туди у нас на наш насос. Так, друзяки, ну що, був я правий. Ось наш роз'єм, так. От його провід, ось він пішов сюди. Ось його друга половинка. Все йде на оце ось реле. Я не знаю, є мені смисл його восстанавливати чи ні, там розвалювати, може там реле підглючило, чи сама сигналка, но судя по тому, який тут брелок там весь скотчем перемотаний, то я думаю, що краще я виріжу, з'єднаю ланцюг і тоді вже будемо дивитися, чи піде у нас на фішку бензонасоса наше питання. Що, як бачимо, тут щось воно через сигналку. Може там реле тут у нас, скоріш за все, воно, мабуть, спробую його зняти. Так, ось фішка. В принципі, нормальне реле у нас п'ятиконтактне у нас тут іде червоний провід і білий. Червоний. А ні, ось. Ось червоний, то оранжевий і білий. Це у нас, мабуть, 30-й буде контакт по реле і 87. А, да, так і є. Так і є. Получається, в нормальному стані воно, коли в нас автомобіль знятий з охрани, то контакт цей замкнутий. А коли ставив на охрану, то воно розмикає цей контакт і замикає 30 з 87, на якому, ну, нічого немає, просто чисто контакт. Тут, мабуть, по сигналки. Да, ось цей контакт, як бачимо, пусто, там у нас нічого і немає. Так, ну що, я зараз те просто виріжу, з'єднаю і буду дивитись далі. І так, тут я уже все собрал, короче, заизолировал, релюшку отдельно там подмотал, чтобы оно, ну, сам вот этот, сейчас релюшку вставлю. Короче, соединил. Сейчас этот включим наш это. Подадим типа наш плюсик. Все, наша перемычечка. Контролька у нас уже тут. Уже тут. И вот наши разъемчики тут проверяем прям. Сейчас попробую нормально вставить, чтобы был хороший контакт.
Как видим, просто что оно там немножко заподлицо. Ну, короче, плюсик у нас есть. Все, значит, тут у нас все окей. Идем сразу. Сразу идем в багажник. Оп. Так. Наш разъемчик вставляем. Чик, что видим, плюсик у нас есть. Отличненько. Теперь что мы тут сейчас я это все соединю. Так, подключаем на разъем. Опа. О. Смотрите, подключил на сам разъем. И тоже у нас плюсик у нас есть. Давайте-ка сейчас сразу вот подключим наш насосик. Пока у нас тут есть насос. Все. Насосик есть. Единственное, что мне тут не нравится, это вот эти вот контактики. Сейчас я там почищу контакты, но там не сколько здесь, сколько с этой стороны немного не грязно. Сейчас я там почищу контакты. И все. Значит, у нас получается проблема была. Хрен его, может тут что-то, конечно, то я пошевелил, когда разбирал. Оно и появилось. Но не столь важно, что у нас там есть. Главное, что сейчас я уже ту сигналку я уже вирізав, щоб вона нам не мішала. І тепер я от не знаю. Я так розумію, що я буду збирати цей топливний модуль, то що тут все ось так воно до мене приїхало. Дивлюсь, защёлки тут є, там немає. Ну, зараз, коротше, буду розбиратися, позвоню хазяїну, що він мені скаже. Ну, думаю, що все добре. Зараз зберу і вже покажу готовий результат. Так, хлопчики та дівчатки, коротше, там я вже собрал, контакти позачищал. И мама, и папа. Давайте-ка сейчас. А, тут зажигание было включено, сейчас попробую. Напрямую перемикаю, насос працює. Так, пробуємо. О. Все, машина работает. Ну, а там дальше сейчас вот это пособираю. Что там работает, она, конечно, средней паршивости. Но было сказано только, чтобы она заводилась. А что тут дальше? Надо, будем разбираться, не надо. Собираю то, что я разбирал. А там сзади сиденье. И, в принципе, все. Так что, ребятка, вот как-то так. Сигналка вроде бы давно не рабочая, а вот так вот мозги начала в самый неподходящий момент. Автомобильчик перестав заводиться у нас. Вот такие вот дела. В общем, всем пока-пока и до нових зустрічей. І мирного неба над головою.